Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді жорсткий диск S S D Western Digital Green на чотириста вісімдесят гігабайтів. Ось він у нас на сайті, вже його нема в наявності, але він коштував досить недешево. Короткі характеристики його: три D T L C NAND, два і п'ять дюйма, S S D, швидкість читання п'ятсот сорок п'ять мегабіт в секунду і швидкість запису точніше, близько теж п'ятсот. Я його вибрав через те, що він, в принципі, є бюджетним варіантом, хоча, дивлячись на ціну тисячу шістсот гривень, це досить багато, але чотириста вісімдесят гігабайт — це найдешевший варіант, який був за цю ціну. В принципі, ще Western Digital не купував, не знаю, як вони себе проявляють в роботі, але згідно характеристик він досить гарно себе повинен проявити в роботі. Так як я хочу апгрейдити вже трошки старіший ноутбук, але H P у нас сьогодні на столі, як то кажуть, але цей H P, він не простий, а, як то кажуть, здається, ProBook, да, ProBook. У нього тут, до речі, з лівого боку три роз'єми S S, ці три роз'єми U S B три нуль, мережева карта, зарядка, S S D карта, це карта, кредитна карта, можна щитувати. І з лівого боку у нас, точніше з правого боку, ще два роз'єми U S B три нуль, звук, DisplayPort, V G A порт, ну і кріплення, і вентиляція. З тильної сторони у нас є компорт, що дуже дивно для ноутбуків. Ну і ще знизу є роз'єми для док-станції, рідна наклейка. Ось такий от апарат. Hewlett Packard.
Не дивлячись на його вік, він ще, як то кажуть, попрацює і порадує свого нового клієнта. ай п'ять процесор. Тут у нас на борту він уже, до речі, не вмикався вже десь два тижні, але батарея ще тримає, так що це радує. На даному етапі у нас відсутній блок, цей диск. Я хочу його встановити сюди. Вибрав саме чотириста вісімдесят, так як у, у клієнта, який мені дав свій старий жорсткий диск, була п'ятсот, і там досить багато інформації. Хоча не практикую зараз на ноутбуки ставити великі об'єми, так як дуже мало людей, хто вже зараз скачує відео, фільми чи ще щось. В основному це домашні фотографії, якщо є. І більшість це документи і просто, як то кажуть, мусор, ігри. Ігри зараз, не знаю, хто грає на таких ноутбуках. Roblox, як то кажуть, займає двісті мегабайт на комп'ютері, і він справляється зі своїми задачами, і сто двадцять, і двісті п'ятдесят шість своїми задачами справиться. Вимкнемо його. Дуже люблю ноутбуки ейч пі, дуже багато в мене вже було варіантів, і особисто, і на ремонті. Дуже люблю ейч пі тим, що вони більш-менш, особливо старі. В принципі, всі старі ноутбуки дуже легко відкриваються для чистки, для заміни деяких комплектуючих. Зараз на нових ноутбуках це просто жах, вплоть до того, що потрібно розламувати ці ноутбуки. А тут все просто. Чик. Якась комбінація. От так. Ось і наш ноутбук зсередини. Зараз у нас на борту вісім гігабайт оперативки ді ді ар три. Наш процесор, який ще можна навіть поміняти на с-, на сокеті він. Wi-Fi. Є роз'єм <clears throat> ен ві ем і, но але він лише для, я так розумію, для карти G, цієї три джі карти, три джі карти, да, щоб можна було сім-карту. Не знаю, якось воно тут влаштовано, що є, бачите, роз'ємчик і йдуть, о, антенки.
Я сюди пробував ставити S S D диск, він не читається. Тут якийсь магічний о, роз'ємчик ще є, не знаю для чого. Не написано. Тут у нас пусте місце для диска, чи S S D, чи... Ну, як для ProBook могли тут мати і N V M E роз'єм вже, і цей додатковий, було б досить круто. Але на даний момент мене влаштовує і цей варіант. Так, відкриваємо наш диск. Угу. Remove before installing. Не знаю для чого. Є інструкція. Інструкція, як підключати жорсткий диск. Подивимось, що воно за ремонт. Ось такий жорсткий диск. Здається, ні, пластик. Пластиковий корпус. Стандартний. Ось так він виглядає з тильної сторони. Звичайний жорсткий диск такий сюди гарно нам стане. Така наклеєчка в мене є тут. Міні-кладовище наклеєчок. Буде мені прикрашати нова наклеєчка. Моє, як то кажуть, зборище. Так, коробка нам вже не цікава, так як в ній нічого нема. Ті, хто хотів, подивився, почитав, що тут пише. Інструкцію вже теж ніхто не читає, та як її не потрібно. Ось, як ми встановлюємо жорсткий диск. У нас є, здається, це з нього, якщо не помиляюся, чи ні. Да, з нього. Таке от кріплення сюди. Втикається отак. І все, наша справа готова.
Угу. Цікаво, як воно. Ні, мало бути так. М. А, все, все. Не, можливо, навіть не від нього. Зараз будемо розбиратися. Цей жорсткий диски не бояться, як то кажуть, землетрусів. І з ними може ноутбук, грубо говоря, і падати. Вони ударів зовсім не бояться. Так що то колись було, що потрібно жорсткий диск файно закріпити, установити чи ще щось інше. Зараз ми тут, ну, гарно тримається, нічого проблеми не буде навіть і без кріплення. Головне, щоб він не від'я-, не від'єднався під час роботи і все таке подібне. Ось е, такий у нас ноутбук із е, таким жорстким диском, який, як то кажуть, ще порадує багато-багато років своїх е, майбутніх користувачів. Насамперед, всім дякую, що додивилися, якщо дивилися до цього моменту. Ще раз, хто додивився, напишіть, поставте вісім плюсиків у коментарях. Дякую, що поставили, дякую, що підписалися, якщо підписалися під цим відео на мій канал. Всім гарного дня, до зустрічі в інтернеті. Будемо дивитися всі наступні відео і що в мене там буде. Все гарно, всім дякую, пока-пока.